Ой, Роман, щоб ти був здоровий. <laughs> Дівчатка, тема домашнє насилля. Неприємна тема, але інколи її треба обговорювати. Може, вдома, може, з родичами цю тему обговорити не можемо, може, скриваємо від родичів і від дітей, що таке насилля. Але тут можна обговорити із чужими людьми краще, ніж із своїми. Богдан, 13, дякую. Провіряємо лайчики. Світлана. Ну, и тема у нас сегодня, закачаешься. Роман, анекдот. Я знаю. Карате, кунг-фу, дзюдо, тайквайдо. Ще 20 китайських слів. <laughs> Богдан, 15. Лідочка, Берлін. Галинка Іва. Ага, Іванікова треба. Ну нічого, ми зрозуміли. Чуєш, Свята, якщо не подобається тема, пропонуйте свою, я не образюся. Пропонуйте, будемо говорити на ту тему, яка вам до вподоби. Танечка, здравствуйте. Лайчик поставил, поддержал, побежал работать. Хорошего, спокойного дня. Дякую, Андрію. І тобі легкого робочого дня. Світланка, насилием в доме у нас занимаюсь только я. От бач, Світлана, ти казала, що тема. От і дивись, засміяла, розсмішила мене. Галинка Іва, хай би попробували мене обідить, де б він був, здогадайтеся, не важко. Так, я теж цього не розумію і не дай Боже, не дай Боже, щоб хоч один раз тільки була попытка, то були б всі крапки над «і». Любочка, привіт, Таню. Я щойно прийшла до хати. Дивлюсь, вже Олі немає, то я вже до тебе. Любочко, привітики, я там тобі меседж скинула, стрім твій йшов від А до Я, лайки я прожала. О, і в месенджер тобі скинула, яка причина. А Олін стрім прокрутю після свого. Богдан, Люба Сафронівна, добрий день. Люба, тема сьогодні домашнє насилля, ну я знаю, що в тебе його нема, але, дівчатка, ну щось, якщо не подобається, пропонуйте свою тему і будемо спілкуватися на ту тему, яка вам до вподоби. Роман, на фотках я виглядаю набагато молодше, особливо на шкільних. <laughs> Та, нормально. Я теж дивилася свої фотографії, там у 9 років, і ой, така кумедна. Луплю всіх, гаркну і сусіди Постелі разложат і спать положать, полягають. А, поняла. Лідочка, Любушка, привітики тобі, торт і кава. Галиночка, Іва, не важко, мало бути. Угу. Зрозуміли. Оля Чумаченко, доброго дня, Таня, доброго дня, Олю, Валерій, привітики, а вам міцного здоров'я, гарного дня. Олю, тема домашнє насилля. Знаю, що в тебе його немає. Якщо дівчата ні, давайте іншу тему пропонуйте, будемо спілкуватися. Зараз, зараз. Кудись побігло. Ой. Ти бач, як скочило. Жена не приходит ко мне. Ой, опять скочила, та що ж таке? Жена не приходит ко мне долго, далеко, мама помогает. Я военный человек, служил, и меня отправили в больницу, температура высокая, да уже ТПСА, да, двухсторонняя, и мне очень сильно тяжело. Все буде добре, Віталій. Роман, блондинки попили чай, дивляться на чайник, а що зрештою кип'ятку робити? Шкода виливати. Так постав у холодильник, кип'яток завжди знадобиться. <laughs> Ой, капець.